Традиційно стартуємо з прем'єр. Найгучніша з них комедія жаху «Маєток з привидами», натхнений одноіменним атракціоном з Діснейленду. Горор не такий вже й страшний, як кумедний та видовищний. Створений в естетиці та настрої «Піратів Карибського моря», фільм переносить нас до таємничого будинку, де його нові господарі, мати-одиначка та її син, порушують спокій безтілесних мешканців. Ті, звісно, усіляко докучають сімейству. Жінка кличе на допомогу священника, екстрасенса та історика. За цим протистоянням радимо споглядати усією родиною, адже стрічка містить хороший акторський каст, чималу кількість пасхалок для фанатів і дуже багато жартів та скримерів для дітей. Квиточки за QR-кодом та у касах Wood Mall Cinema.